Вітаємо вас на каналі Брідер UA. Сьогодні ми взяли ун- інтерв'ю. <laughs> Інтерв'ю. Сьогодні ми взяли онлайн-інтерв'ю у нашого постійного клієнта, нащадка клану МакЛаудів, шотландського кота Тімона. Шановний Тімоне, якими критеріями ви керуєтесь при виборі вологих раціонів?
Мяу-мяу. Для мене важливі натуральність, вміст м'яса не менше дев'яноста відсотків, вишукане поєднання смаків, відсутність зернових та глютену.
Кому з виробників ви довіряєте найбільше?
Мяу, мяу-мяу. Вже багато років я надаю перевагу виробнику Dr.Clauder's та їхній лінійці вишуканих вологих раціонів для котів Best Selection.
Тімоне, дякуємо за ваші поради. За більш детальним оглядом лінійки звернемося до нашого експерта.
Лінійка вологих кормів для котів Dr.Clauder's Best Selection – це дев'ять вишуканих м'ясних рецептів для ваших хвостиків. В кожній банці більше ніж дев'яносто шість відсотків м'ясних компонентів. Асортимент складається з наступних смаків: телятина з яблуками, ягня та кролик з амарантом, курка та лосось з кіноа, курка та тунець зі шпинатом, дичина з гарбузом, курка та фазан з абрикосами, яловичина та качка з картоплею, індичка та гуска з алоє вера, а також оселедець та креветки з чіа. В незалежності від обраного вами виду, ваш муркотик отримає не тільки велику порцію м'ясного задоволення, але й користь. Адже кожен вишуканий рецепт збагачений природніми компонентами, які сприяють гігієні ротової порожнини, покращенню стану шкіри та шерсті, регенерації та загоєнню ран, зміцненню імунної системи, покращенню роботи шлунково-кишкового тракту. З раціонами Dr.Clauder's Best Selection ваш котик буде ситим, здоровим та неймовірно задоволеним.
Дякуємо за вашу експертну думку. Насамкінець хочу звернутися до Тімона за побажаннями для наших підписників.
Мяу, мяу, мяу. Бажаю всім власникам чотирилапих відповідально підходити до підбору раціонів ваших улюбленців та обирати для них тільки найкраще.
Вам сподобався ролик? Підписуйтесь на канал Брідер UA, ставте вподобайку та розкажіть в коментарях про ваших пухнастих гурманів та їх гастрономічні вподобання.